Коротше, Opel Combo. Порвалися патрубки єгр. Ось тут один і ось текло другий. На автомобілеві стоїть воно ось так. Чи ось так прикручується. Ну, коротше, його, щоб зняти, це повна жопа. Так, каталожний номер п'ятдесят п'ять вісімнадцять сорок шість п'ятдесят три один. А другого вже, мабуть, ні хрена не осталося. О, бляха, тут ще, мабуть, дірка в ЄГРові. Чи воно там і должно бути? З другого, другого патрубка кодів ніяких уже не видно. Ну, коротше, якщо знайду, то це його. Тут не знаю, мабуть, діра. Чи це вже хтось спеціально так зробив? <laughs> Не знаю, мабуть, його там не должно бути. Дирки. Так, цей управління П'єрбург, цей ЄГР, походу, фірми. Ну, ось таке, будемо зараз міняти патрубки. Купили гейт самі дешев, дешевенькі, бо там є взагалі кожен патрубок по півтори тисячі, ну його нафіг. Це вже якось перебор за отакий кусочок резини платити. Так, нуль два сімнадцять тридцять шість Гейтс. Не знаю, чи це каталожний номер, чи що це воно таке. Ось коробка теж нуль два двадцять сім п'ятдесят чотири. Це другий шланг. Не знаю, похожі, в принципі. Думаю, підійдуть. Ну, ось будемо їх міняти, ставити назад. Все бацюра, такий, ану. Коротше, щоб, щоб зняти ЄГР, треба зняти бачок, топливний фільтр, розбарахолити тут все, трубку зняти, подачу воздуху. Ну, ось таке. І ми його сюди витягнули. Там теж ось якась трубка, теж впирається, достати. Треба трубки пічки зняти. Тому отак. Коротше, тут, щоб той патрубок, бляха, тече в самому, в самому хорошому місці воно там тече. Так само, як той стартер, бляха, в самому хорошому місці. Так, ладно.
Там ще прокладка якась, не знаю, чи осталася вона, чи десь упала. Коротше, собирати будемо цей єгр назад. Не знаю, там щось чистити може, чи, чи не чистити, щось, чомусь якась дірка тут. Була якась там тряпка така надіта. Не зрозуміло, мабуть, дірка тут не должна бути. Не знаю, що її робити. Ну, там не видно, щоб там якась сажа була. Може, він уже не, раб, не працює. Ну, коротше, ось таке.